Це те, що ви повинні записати в собі в зошит. Так, ви ось в такому плані, як воно зараз написано на екрані, якщо вам все добре видно, ви записуєте, переписуєте просто в зошит, заносите цю саму табличку. Якщо ви зараз не встигаєте за мною записувати, ви знаєте, на всього 20 хвилин, то ви можете просто зберігати свій екран, да, скрін екрану робити, і потім перепишете його в спокійній обстановці, коли відключитеся. Бо я буду пояснювати, що і як ми будемо рахувати детальніше. Значить, в чому полягає наша робота? Так? До речі, ви можете дивитися, якщо вам погано видно екран, ви можете відкрити цю ж роботу у книжці. Це 52 сторінка у ваших підручниках. 52 сторінка в підручнику або на екран. Значить, лабораторна робота полягає в тому, що потрібно визначити у нас прискорення. Буде проводитися, і, по суті, в нас одне дослідження, да, на прискорення робити небагато, але ви бачите, у вас є великий блок розрахунку похибок, чого ви ще не робили, да, в 9 класі, ви похибки, ви про них говорили, звичайно, але ось тут саме будуть оформлятися детально, більша увага якраз в цій лабораторній звернена на розрахування похибок, через те я надіюсь, що встигну вам пояснити, як воно рахується. Значить, в чому суть похибки? Так? Коли ми проводимо будь-яке дослідження, ми можемо подивитися не дуже точно, ми можемо відволіктися на щось, невчасно натиснути на годинник, на секундомір, і таким чином у нас будуть проблеми в точності вимірів. Так? І нам потрібно врахувати ось ці, виходить, величини, які ми вимірюємо, вони можуть бути визначені неточно. І ось тому в результатах дослідження ви можете бачити саме кінцевий ваш результат, це остання ось клітинка, у вас буде показано, зараз, секундочку, у вас буде і сам результат, який ви отримаєте, так, плюс до нього буде додаватися або відніматися похибка, тобто в межах якоїсь похибки буде лежати наш результат. І, значить, як нам провести власне дослідження?
У вас має по жолобу скочуватися кулька. Ну, я сьогодні вдома, не в школі, в мене немає ні жолоба, ні кульки, будемо викручуватися. Значить, у мене буде замість жолоба дошка. Так, до речі, це в 9 класі енергію дослід робили з цією самою дошкою, у мене тут навіть позначки залишилися. Так. І буде з'їжджати іграшкова машинка. Так, дайте ну вам, здається, погано видно. Так. Значить, видно, не видно. Так. Значить, у нас дошка буде під деяким нахилом. І найперше, що нам потрібно, це виміряти довжину цієї відстані, по якій буде їхати наша, яку буде проходити, да, шлях, який буде проходити наша машинка, так, наш автомобільчик. Але зараз, секундочку, лінійку я візьму. Значить, у мене є тут мітка, від якої я буду запускати, так, наше досліджуване тіло, і міряю її відстань, наш шлях, який буде проходити. Так, автомобільчик, так. Рівно 50 сантиметрів. Значить, ви в вашій табличці. Так, дивіться на екран. По-перше, ми будемо 4 рази запускати по одній і тій самій траєкторії, так? Ви можете зразу поставити, що буде 4 досліди. Ой, кажу 4 і пишу 4. Зараз 3, 4. Так. В своїй табличці. В нас 50 сантиметрів в метри це буде. Хтось переведе? Чи мені переводить? Ну?
Я вас не почула, бо погано чутно вас тільки що.
Так, добре. 50 сантиметрів у нас буде шлях наш складати. Так, наше переміщення. В метри переводимо. Що пишемо?
5 метрів? Ні? А 0,5.
Пів метра. 0,5, да. Так, добре. І нам потрібно виміряти 4 рази час. Якщо у вас є можливість теж включити секундомір разом зі мною, то це було б дуже добре, тому що буде два виміри, буде легше дивитися, чи обидва вчасно натиснули, можна буде один одного перевірити. Якщо вам погано видно і у вас немає можливості запустити секундомір, тоді так і буде.
Нічого страшного, доведеться вам мені довіряти, що я натискаю його нормально. Так, значить, починаємо наш перший вимір. Ой, зараз поправлю трошки. Щоб не падала дошка, я зроблю трошки менший нахил, так буде краще. Так, ставлю на мітку, від якої ми починали рух. І раз, два, три, запускаю. Так, в мене вийшла секунда 1,33 секунди. Значить, ми в перший дослід пишемо так, 1,33, там перший час. 1,33. Трошки товстий у мене. Товсто пише стилус. Роблю трохи тоньше. Так. Продовжуємо досліди. Повертаємо в початкове положення. Бачите, да, відстань у нас не змінюється. Ми всі 4 рази проводимо для однієї відстані. Так, це для того, щоб у нас було точне число. Ми будемо використовувати саме середній вимір часу. І так, раз, два, три. Сторонній результат. В мене неправильно. Раніше натиснула. Сама знаю, що раніше натиснула. Так, ще раз. Ось. Так, цей раз у мене вийшла секунда і 6 десятих. 6. Продовжуємо. Так. Раз, два, три. Так, 1 секунда 57 сотих, 1,57, так. Вийшло. І останній наш вимір. 2, 3. Секунда і 47.
Так. Значить, виміри ми провели. Далі нам вже вся ця конструкція страшна, яку я будувала, не потрібна. Я її прибираю. І що нам потрібно робити далі? Як ми будемо розраховувати, так, решту, заповнювати далі табличку. У вас, ви можете, знову ж таки, нагадую, хто прослухав, на 52-й сторінці у вас є в книжці ця лабораторна робота. Ви можете слідкувати, там є всі формули і детальніші пояснення. Я їх наводити не буду, ви вже не маленькі, можете почитати, правда? Але поясню краще, як у нас буде обраховуватися. Значить, щоб знайти, ну, те середнє, я думаю, ви знаєте, як знайти, так? Нам потрібно додати наші 4 виміри і їх поділити на 4. Хтось, може, вже без мене це порахував?
Зараз порахуємо.
Рахуємо, значить, додаємо всі значення, які отримали, і результат ділимо на 4. Так, що ми отримаємо?
1,4?
Так, ну взагалі, якщо ви хочете округлити тільки до десятих, то буде 5, да.
І 5.
Але краще залишити 49, так як у нас тут у вхідних числах було два числа, то краще ми так 49 і залишимо для більшої точності.
Ага, все, ясно. Що воно ж?
Так. Так. Після цього нам потрібно обрахувати, так, наше прискорення. Так? Прискорення ми будемо обраховувати, виходячи із формули для переміщення. Так, у нас була така формула, ми на минулому уроці її записували. V0VT, ой, плюс, що я пишу? Плюс АТ квадрат на 2. Так? І з цієї формули, дивіться, v0 в нас 0, значить, ось цей доданок повністю пропадає. І ми звідси виражаємо, щоб виразити А, та на 2 треба помножити на t квадрат, коли ми його переносимо, да, поділити. Це я так абсолютно, взагалі з точки зору математики грубо, але швидко перетворюю формули, так? І виходить, що в нас прискорення дорівнює, ладно, пишу S на 2, хоча правильніше писати 2S, я вже написала S, і на t в квадраті. T ми беремо наше середнє. Так, рахуємо, що в нас вийде. Вийшло? Знову два числа після коми залишаємо.
0,67? Ні?
Так, а в мене вийшло 0,45. Два рази на t ділили, ну, t в квадраті.
А, два рази.
Угу. Виходить, на нього треба поділити два рази, якщо там квадрат. Ну, просто квадрат на калькуляторі на телефоні довго набирати. Я просто ділю двічі.
0,45?
Так. Так. 0,45. Заповнили. І, по суті, да, як такий дослід ми вже зробили, але тепер нам треба дізнатися, наскільки в нас криві руки, якщо так <laughs> грубо кажучи. Тобто ми дивимося, який може бути в цього нашого результату, яка в нього похибка, наскільки він може бути неточним. І для цього ось у вас розраховуються похибки. Похибки бувають різні, так? Є похибка виміру, так, якщо в нас наприклад, ну, просто поміряли приладом, тобто похибка, яку саме дає прилад, а виміру похибка – це коли ось так, як ми час, ми міряли багато разів, так, і кожен раз виходило різне число. Чому? Тому що, ну, ми не можемо кожен раз абсолютно точно натиснути на той секундомір рівно в той момент, коли рушила, в той момент, коли зупинилася. І тому є ось ці такі помилки. Значить, щоб їх врахувати, є багато формул. Ми розглядаємо з вами, будемо на прикладі ось цієї, зразу пригадувати всі. У вас взагалі все це пояснено в параграфі другому, здається, в книжці. Ви можете почитати детальніше, якщо щось буде незрозуміло, коли ви будете доробляти, тому що зрозуміло, що ми повністю все зробити не встигнемо. У вас є формули у лабораторній роботі на 52-й сторінці, на 52-й чи 53-й, там теж формули всі розписані. Але я вам спробую трошки пояснити. Значить, коли у нас з часом похибка була, так, в нас, щоб знайти, яка була похибка для часу, у вас є формула, ми будемо брати той, так само, як ми рахували середній час, так, додавати, ділити, але будемо дивитись, наскільки в нас кожен вимір відрізняється від середнього значення. Так, тобто будемо віднімати вимір і середнє значення. А далі так само по формулі додаємо ці наші і ділимо на 4. Так, і так далі. Я пишу модулі, щоб не переставляти числа, яке більше, яке менше, щоб у нас кругом вийшли додатні. Так, і останній. Так.
Ось ця дельта Т – це абсолютна похибка нашого вимірювання часу. Так, вона нам потрібна, щоб потім знайти ту ж абсолютну похибку для прискорення, яка у вас є ось надалі в табличці, яку потрібно записати. Так, далі у вас ще є, у нас закінчується час, 20 хвилин уроку вже пройшло. Давайте ми не будемо тратити час на обрахунок. Тут зрозуміло, да, як порахувати, калькулятор вам помочь, і у вас буде час, похибка для часу. У вас далі є вказані формули, відкрийте в книжці 52 сторінку, ви бачите, там є вказані формули, як далі рахувати похибки. І мені здається, вам тут краще детальніше пояснити, як знайти похибку для вимірювання переміщення, так? Дивіться, в нас вам далі треба знайти, потім буде похибку ось відносну. Ні, абсолютно, секундочку. Спочатку абсолютно, потім відносно. Так, коли ви шукаєте абсолютну похибку для переміщення, там потрібно додати похибку прилада до похибки вимірювання, так, випадку. І я вам поясню, якщо у нас ось вимір проводився один раз тільки, так, то похибка випадку, ось це тут ми рахували, рахуючи від середнього, то якщо вимір проводився один раз, то вважається, що половинка найменшої поділки. Я міряла відстань лінійкою, на якій найменша поділка – це 1 міліметр, так? Значить, половинка міліметра. Тільки нам потрібно це записати в метрах. І так, 0,5 міліметра. Скільки це? Так само похибка приладу, до речі, похибка приладу, для похибки приладу теж береться половинка найменшої поділки на приладі. Ну, тому що ми можемо половинку туди-сюди неправильно подивитися, і для приладу, для цього. Через те в нас виходить в сумі, так, дві половинки міліметра, це буде 1 міліметр, так, але нам потрібно його перевести в метри. Міліметр – це мілі, так, 1 тисячна.
Оце у нас буде ваша похибка для, абсолютна похибка, так, для переміщення. Так. Ну, тут у нас метри, там порахуєте, вийдуть секунди. Похибка. Похибка так само, як і величина, вимірюється в тих ж самих одиницях, так? Ну і далі вам потрібно буде знайти відносні похибки, так, для яких у вас є формули. Так, для відносної похибки вам потрібно абсолютну похибку поділити на саму величину. Тобто, якщо ви шукаєте відносну похибку для часу, ні, давайте я для S запишу, у нас тут є числа конкретні, бо час рахується так само. Так, для переміщення ми шукаємо вже відносну похибку, вона оця ця, яка вираховується в відсотках, вона потрібна знову ж таки нам потім буде, щоб знайти похибки для прискорення. Тому що прискорення ми шукали за формулою, відповідно, і його похибки ми теж шукаємо за формулою. Так, значить, вам потрібно ділити абсолютну похибку на величину нашу. Так, тут в мене одиничка. І коли ви знайдете ось, так само ви знайдете відносну похибку для часу, так само ось, що ви тут розрахуєте, поділите на покази часу і буде у вас. І потім, скориставшись цими двома розрахунками, ви знайдете відносну похибку для прискорення, яка вам, власне, потрібна. За формулою, формула є в книжці, я можу її вам тут продублювати. Значить, відносна похибка для прискорення у нас це похибка переміщення, ну, тому що ми робили похибку, коли рахували переміщення, додати ще дві похибки часу. Чому дві? Тому що час у нас був у квадраті.
І ось це число вже вам потрібно безпосередньо в табличку. Для абсолютної похибки у вас теж є формула. Так. Коли ви розрахуєте відносну похибку, до речі, вам потрібно буде відносну похибку у відсотках подати, через те можете одразу ось після дробу, зараз, щоб у вас зразу воно було в відсотках, ви можете отут одразу множити на 100. Множити на 100 і вийдуть відсотки. Так, ну оце все дорахувати вам потрібно якось саменьким. Давайте зразу, які є питання.
А похибка оце ЕТ, це ж цей, що йде трикутник Т?
Так, ви берете, да, дельту Т, трикутник Т, котора, і ділите на Т середнє, так? Тобто вам потрібно оце, що ви тут порахуєте, ви поділите на ось це, помножити на 100, ну тобто так само, як для епсилон S, так само для епсилон T.
Угу.
Ви берете ось це, яке тут розрахуєте, так? Поділите на середнє значення, помножити на 100%, і оце ви отримаєте оце ось епсилон T.
Угу.
Ну, у вас ця формула є в книжці, ще раз кажу, на 52-й сторінці, здається, чи на 53-й. Ну, я знаю, що лабораторна починається на 52-й, це точно. Чи воно все влізло на одну сторінку, я вже не пам'ятаю. Там є ці всі формули. Ще раз, просто я вам конкретно показую на цих числах. Ще питання.
Нема.
Значить, якщо ви будете рахувати і у вас виникнуть ще якісь запитання, ви знаєте мої контакти, пишете мені, і я пояснюю. Добре?
Угу. Да.
Значить, коли заповните табличку, в кінці напишете висновок, так? Надіюсь, в 10 класі ви вже знаєте, як писати висновок до лабораторної. Відфотографуєте цю лабораторну роботу і отримаєте свою першу в цьому році оцінку з фізики.
Угу.